Добрий день, дівчатка і хлопчики! А скажіть мені, будь ласка, як називається те місце, де проживають люди? Це житло, це оселя. А як ви думаєте, діти, що потрібно, щоб наша оселя була затишною? Так, меблі. Для кожної кімнати потрібні окремі меблі. Деякі для спальні, деякі для вітальні, деякі для кухні. Пограємо з вами в гру «Що де стоїть». Погляньте, це полиця для взуття. У яку кімнату ми її поставимо? У передпокої, на кухні чи у вітальні? Ну, звісно, в передпокої. Тому що полиця для взуття потрібно, щоб ставити на неї взуття, коли ми заходимо до нашої оселі. Це крісло. Де ми його поставимо? Можливо, на кухні, чи у вітальні, чи у дитячій кімнаті? Ми можемо крісло поставити в дитячій кімнаті і у вітальні, але найбільше воно підходить для вітальні, тому що крісло зручне для гостей. Це кухонна шафа. Де ми можемо її поставити? У дитячу кімнату, у передпокій чи, може, на кухні? Ну, звісно, на кухні, тому що у кухонній шафі ми зберігаємо посуд і деякі продукти. А це що? Ліжко. Де ми його поставимо? На кухні? У дитячій кімнаті? Чи в передпокої? У дитячій кімнаті, тому що на ліжку ми спимо.
Діти, давайте ми сьогодні з вами вивчимо вірш про меблі, а допоможуть нам його вивчити картинки. Тож будьте уважні. Послухайте вірш. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко, тумбочка в кутку. Все це меблі в дитсадку. А зараз повторюйте за мною. Шафа, стіл, стілець, полиця. Крісло, де дрімає киця. Ліжко, тумбочка в кутку. Все це меблі в дитсадку. Повторимо ще раз віршик разом. Слідкуйте за стрілочкою. Шафа, стіл, стілець, полиця. Крісло, де дрімає киця. Ліжко, тумбочка в кутку. Все це меблі в дитсадку. Ну а тепер спробуйте повторити разом з батьками віршик. Слідкуйте за картинками. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко, тумбочка в кутку. Все це меблі в дитсадку. Діти, я впевнена, що у вас все вийшло. До зустрічі, любі дівчатка та хлопчики. Бувайте здорові!